Добрий день, дітки! Запрошую вас на заняття з пізнавального розвитку з рідної природи.
Сьогодні я хочу розказати вам про один чудовий місяць. А як він називається, вам треба відгадати загадку. Крапле з неба і з дахів, дощ холодний, почорнів без листя сад. Що за місяць? Здогадались? Так, це листопад. За жовтнем осінь приводить листопад. В народі його називають напівзимник. Листопад – місяць опалого листя, якого майже не залишилось на деревах. Холодні пориви вітру зривають останні листя з дерев. Зникли останні барви, віддзвеніли пташині голоси, останні перелітні птахи відлітають у теплі краї. Небо часто вкривається сірими хмарами і лиє холодний дощ. Від дощу люди прикриваються парасольками. Вранці на землі можна побачити іній. Ну що, малята, сподобалась моя розповідь? Ви сьогодні молодці. Дякую вам за увагу. До зустрічі!